Винищувачі США та Великої Британії допомагали відбити повітряний напад Ірану на територію Ізраїлю. А чому Захід так не допомагає Україні? Давайте дізнаємось у киян.
Захід надає нам вже багато років допомогу, і допомогу немаленьку. І, на жаль, є позиції, які ми саме закрити не можемо, це стосовно ППО та таке інше. Але чому зараз така ситуація з затримками? Ну, це, можливо, є які для цього об'єктивні причини, я про них нічого не знаю.
Просто подивіться, коли був напад саме Ірану на Ізраїль, там піднімалися винищувачі, шахедів збивали.
Ізраїль менше, ніж Україна, значить, значно менше. По-друге, там є військові бази, які розташовані поруч, винищувачі західні не можуть долетіти і, ну, додавати нам допомогу на сході України, на жаль. Тому, і, ну, мабуть, ще є якісь угоди між країнами, між Ізраїлем, між Заходом, яких немає між Україною, до яких ми намагаємося здобути.
Ніякої стабільності немає. І тому Європа не буде допомагати Америка. І я їх розумію в тому числі, тому що корупція кругом. Перша проблема – це мовний бар'єр. У нас військові не розмовляють англійською мовою. Навіть на 15% не розмовляють англійською мовою. Як в нас буде проходити бойове злагодження? Що в піхоті, що в артилерії? Як будуть передаватися координати? Як ви будете передавати інформацію НАТО, натовським або британським військам, куди піти, куди зробити маневр, відступити, чи правило вижитого вужа, відступити назад, а потім атакувати? Чи атакувати з флангів? Як поступить це солдат чи сержант, як він передасть інформацію? Да, я знаю, в мене якийсь рівень англійської є, я зміг би це пояснити. Але ж це не зможе кожен зробити, розумієте? І це дуже велике питання. Ніхто не буде втручатись, тому що, по-перше, це я ж вам говорю, бойове злагодження, по-друге, повинно бути авторитет держави, де будуть відповідати якісь стандарти, хтось буде за це нести відповідальність. У нас ніхто із воєнних простих офіцерів не поніс відповідальність за втрати військових.
Там протоптанная дорога, у нас не протоптанная. У нас как государство еще не сформированное. Много коррупции, много денег не туда, куда надо, идут. 32 миллиона, если вернули денег, было бы нормально.
Невже нам не можна так допомогти? Наприклад, хоча б збивати ракети, якщо вони залітають там на територію Польщі.
Вы знаете, я бы тоже хотела, чтобы они помогали и сбивали. Я бы сама с удовольствием <laughs> участвовала в этом.
Ви брали б участь у збитті ракет?
С удовольствием бы. Потому что вот, как они, кто это говорит? США, по-моему, говорил, еще кто-то говорили, что не надо обстреливать Москву. Стрелять по Москве. А почему по Киеву можно? Вот интересно.
Бывшие советские. <clears throat> Понятно?
Угу.
Я прекрасно понимаю, что у нас менталитет еще тот.
Угу. На вашу думку, що потрібно зробити Україні, щоб нам більше допомагали, більше захищали?
Наверное, больше бить русских.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.